Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Зараз трошки буду прикривати, бо тут така колода. Ой, так. Ну, цікаво. Дивіться, більш стосує, тут імператриця в нас виходить, це може бути про жінку в вашому оточенні, сімейна така, впевнена в собі жінка, така, знаєте, доволі яскрава особистість. І для когось з вас це взагалі про якусь зіркову пані. Щось буде змінюватись. Ну, тут в кого як, тут в когось ви почуєте щось від цієї пані, і вам буде цікаво, і ви будете, як завдяки інформації, яку отримаєте від цієї пані, будете щось закривати. Для когось з вас це просто от як зміни, в яких сумнівається або така пані, або це може ваша карта імператриці, може це ви будете в таких енергіях. Це сумніви, які може з вами обговорювати, щоб зрозуміти, як взагалі далі діяти і на що можна розраховувати. Тобто якась взаємодія з такою імператрицею в когось з вас може бути. От просто заради того, щоб щось, якесь питання закрити, десь щось там зрозуміти для себе, або їй треба для себе зрозуміти. Далі дивимось, сфера кохання. В сфері кохання, що там у вас буде завтра? О, починається. І знов-таки імператриця. Це може бути дійсно ваша карта, може бути карта, так маму ще показують іноді. Може бути якась ситуація з вашою мамою або мамою вашого, з ким ви там в стосунках. Може бути така ситуація, в якій просто от щось не поладнаєте, щось складно буде прийняти якусь інформацію або страхи такої імператриці. От просто, от, знаєте, як Щось, що буде, ну, як розіб'є серце. Це хвилювання або ваше, або цієї жінки хвилювання. Це просто якісь страхи, якісь, ну, як розлад, а через несприйняття чогось. От знаєте, от, якщо це не так, як я то розумію, то взагалі, ну, як це може бути? От я не приймаю іншої думки. От таке щось може бути, будьте готові. Далі дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки. Тут буде щось відроджуватись, якась складна ситуація. Це не буде щось, що йому приємно сприймати. Це якась ситуація, через яку він вже, ну, були страхи, були переживання, були якісь болісні моменти. І знов ця ситуація потрапить на очі людині. Знов щось там буде обговорюватись. Ну, от, знаєте, коли певні страхи повертаються знову і знову, ніяк від них не відмовитись. Далі дивимось. В когось сфера кохання вказана ще й нічні страхи. Це ті ж атаки можуть бути нічні, коли, знаєте, трошки буде не до сфери кохання, аби цілими залишитись. Давайте дії жінки у бік чоловіка побачимо. Все ж таки тут ситуація, в якій жінка як хоче от кардинально щось змінити, бо якісь сварки вже дістали, якесь несприйняття вже дістало. Коли, знаєте, от хтось з вас тримається за свою правду, і це вже теж от ситуація, яка, ну, просто оце не сприймається вже людиною, як щось дійсно так, аби так воно і було. Тобто щось вона чимсь буде незадоволена, але й мовчати з того приводу не буде. Вона буде це промовляти, писати, казати, аби це змінити. Ну, це насправді правильна позиція, бо якщо замовчуватиме, ну, хто ж буде знати, що виправляти, як діяти далі. Давайте дивитись для одиноких, що буде завтра у вас, у тих, хто в пошуку.
Оце ви даєте. Коханці, карта коханців на дні колоди. Взагалі-то дивіться, от тих з вас, хто хоче розпрощатись зі своєю одинокістю, то у вас є всі можливості, але ви затягуєте це все своїми страхами. Ви можете назовні казати, що та ну все нормально, нічого тут боятись. Ну, стосунки і стосунки, ну що там страшного? Ні, тут є у вас якісь страхи, бо карти їх показують. Які? Угу. Бути покинутою, що людина не сприйме вас. Я не можу показувати карти, бо тут геть не вдягнені. Але що в якийсь момент людина ну, як знецінить вас і піде собі, закриє тему, а ви залишитесь просто там, де є, і з малими якимись результатами, і що далі буде тільки от той самий сум, від якого ви тільки-тільки відходите. Тож у вас просто от зараз нема ще бажання повертатись в ситуацію, ну, щось починати спочатку, бо ви ще не відпустили минулу якусь ситуацію. Тож зцілюйтесь і все ж таки далі буде щось нове, зовсім нове, не буде таке. Знаєте, якщо ви відпускатимете от свої якісь важкі враження про стосунки, то ви відкриєте своє серце для нових стосунків, які будуть, от, ну, ви можете самі собі зараз, як, знаєте, як навигадувати, які саме будуть ці стосунки, а потім намагатись саме такими їх збудувати. Далі робота. Що у вас завтра буде в роботі? Ну, тут показана ситуація, як відроджуватимуться якісь страхи. І вихід дуже поступовий буде з цих страхів. І, ну, я б сказала, що це ви самі будете трошки затягувати з відпусканням цих страхів, але, ну, от, не обов'язково це можуть просто поновлення бути, ну, якихось ваших певних страхів. Ви тільки починаєте з них виходити, і знов щось тригером для вас вмикається. Тож бережіть себе.
І свою нервову систему, бо тут більш про неї. Далі, що важливо прийняти? Що вам важливо прийняти? Тут більш інформація і перспектива нової роботи. Для когось перспективи в тій роботі, яка вже є, там, де ви працюєте. І, знаєте, тут приймайте, день може бути от просто день змін, коли щось таке трапляється, от просто як зненацька для вас. Так. Тобто, ну, коли, дивіться, там сидите, працюєте, нібито день як день, нічого нового не може бути, але ні. Щось, може бути дзвінок якийсь, може бути вихід там, ну, приїзд, там, як хочете, якоїсь людини у ваше оточення або до вас особисто. Тобто ситуація, від якої ви якось намагаєтесь відхрещуватись, ну, мені це не треба, я цього не хочу. Але воно вас буде ну, як наздожене і буде намагатися, як знаєте, як корінчиками прорости в ваше життя. Так, далі. Від чого краще б за все відмовитися, там вже самі дивіться, як вам краще, від чого краще за все відмовитись. Не розумію, чого б це вам відмовляє. Ага, розумію. Так, дивіться, тут поєднання може в сім'ю для когось з вас. Може поєднання заради якогось заробітку, але щось вас потім це все в таких страхах лишає. Що, знаєте, якщо це початок чогось нового, то не найкращий день для вас. Ну, як знаєте, вивчайте ситуацію, шукайте там якісь можливості, плануйте, що вам там треба зробити. А от для нового початку щось не дуже. Ми ж питаємо, від чого відмовитись, от від такого просто, знаєте, моменту там, де зазвичай всі щасливі, всі задоволені, як то кажуть, і казочці кінець, от щось тут в цей день воно буде для вас небажаним.
Ага. Нема повної захищеності, нема такого, коли все поступово змінюється, все якось м'яко, так. Тут зміни то зміни. Так, знаєте, от раз і відрубали зайве. І вам щось вони, вам такий варіант дуже болісно вами сприймається. Тож, якщо дійсно ви десь там ще не впевнені, то відстороніться від ситуації. А якщо там впевнені в усьому, то будьте готові в будь-який момент відсторонитись. Отут якось так. Так, далі. Чого ж вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Тут якоїсь перемоги таки і не уникнути. Боялись, жахались там чогось, може, і ночами погано спали, але десь буде перемога. В чимсь вона, і вона такою яскравою буде. Це, знаєте, те, чого досягнете, воно якесь таке неймовірне буде навіть для вас самих і для оточення вашого, що це ж треба, це ж, ну, це щось неймовірне. Ну, цього не уникнути. І це добре, хай воно щось неймовірне і переможне для вас буде. Обов'язково хай буде. І не тільки для вас, і для нашої країни теж хай буде. Якомога швидше. Ну і порада від вищих сил. Давайте ж її побачимо. Порада від вищих сил. Угу. Тут дійсно у когось вихід з скрутної ситуації, там, де не вистачало грошей, там, де не вистачало ресурсу. Може, ви знаєте, от останніми днями ходили такі невиспані, наприклад. Це я приклад привожу. І просто от, ну, єдине бажання – це виспатись. І тут у вас трапляється така нагода.
І потім ви будете в стані, як, ну от, я ж тепер все можу. Тепер мені все взагалі все до снаги. От так воно хай у вас і буде, щоб ви отримали те, чого ви так прагнете, і що колись у вас було, а зараз воно вам недоступне. Але хай буде якомога найкраще для вас. Ну і все. На цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Всім щиро дякую за вашу активність на моєму каналі. Давайте побачимось знову. Всім пока.